Успішна, розумна, красива, але знову не того вибрала. Чому так відбувається? Дивись, в успішних людей взагалі є потреба доводити свою цінність. Власне, тому вони і красиві, успішні, тому що вони вкладаються у себе більше, ніж середньостатистична людина. Але ця стратегія доводити свою цінність, яку ви використовуєте у своєму житті, взагалі не працює у стосунках. Адже якщо у вас є потреба доводити свою цінність, ви автоматично знайдете людину серед усіх людей, з ким прийдеться доводити якраз свою цінність. І це звична для вас модель поведінки. Тому, хоч вам буде боляче, але вам тут буде комфортно та звично. І якщо ви розумом розумієте, що партнер взагалі не ваш, але емоційно вас буде тягнути саме до цієї людини. А тепер дивіться, у світі багато людей, які не цінують хороше ставлення, які знецінюють, ображаються або навіть віддаляються, коли їх люблять. З такими людьми фізично неможливо уникнути зустрічі, тому що їх багато. Проблема в тому, що ви застрягаєте з такими людьми, і там, де треба було просто піти, ви залишаєтесь. Зрозумійте, що хороші стосунки – це не про те, щоб комусь щось доводити. І це не про те, що потрібно терпіти погане ставлення до себе. У хороших стосунках завжди є діалог, завжди є взаємність і завжди є право бути, де ви не нападаєте на людину, і людина не нападає на вас. Хоча ви можете говорити про все на світі. І це коли тебе бачать та цінують не тому, що ти вкладаєшся більше, ніж людина, а просто тому, що ти є по факту. Тепер питання до вас. На кого ви витрачаєте більше часу? На тих, хто цінує вас просто тому, що ви є, чи на тих, кому треба доводити свою любов?